Друзі, всім доброго дня! Пригнали зі Швейцарії ось таку машину на вільний продаж. Це Honda CR-V 2010 року, 2.2 дизель, iDTEC в максимальній комплектації з автоматичною коробкою передач. Зразу пройдемось по комплектації. По машині присутньо поворотні біксенонові фари, омивач фар, протитуманні фари, передні партроніки, дістронік присутній. Максимальна комплектація, яка тільки може бути. Панорамний дах, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, датчик світла, датчик дощу. Зараз більш детально обійду її, вам покажу. Присутні ось такі легкосплавні 18 диски з хорошою резиною 20-го року Pirelli. По машині присутні два косметичних підкраса. Пізніше вам покажу її товщиноміром. Обійду всю. Також покажу, як працює мотор, як коробка. Зроблю невеличкий тест-драйв. Друзі, кого інтересують чесні перевірені автомобілі, звертайтеся, завжди буду радий відповісти. Машина була викуплена у приватної особи в Швейцарії. За машиною дивилися, машина не з площадки. Також присутні задні партроніки, камера заднього виду присутня. Такий хром CR-V, Honda. В гарному стані, нічого не поцарапано. Машина без поліровки, без хімчистки. Ось така вона приїхала. Машина приїхала своїм ходом зі Швейцарії. Ось такі легкосплавні диски, подивіться, який стан, просто ідеальний стан. Тормозні бліни, колодки в ідеальному стані. Машина по днищу ніде не ржава. Можу додаткове відео скинути по днищу, просто машина знизу як новенька. Дійсно відповідає своєму пробізі. Затоновані такі задні вікна. Зразу надам вам VIN-код для перевірки, щоб ви могли собі перевірити по пробізі, по всьому. Автомобіль нічого не приховую, все показую так, як є. Займаюся чесними автомобілями, привожу чесні, перевірені автомобілі. Сам займаюся, не перекуповую автомобілі. Так, пройдемо до салону. По салоні в нас 4 стеклопідйомника, складання, регулювання, все присутньо. Дверна карта водія. Тут є десь трошки підтертість мінімальна, це нічого страшного, машина не нова, машиною їздили. По порогах нічого не подерто, так само по пройомах нічого не вибито ремнем. Всі наклеєчки, все бірочки, все в оригіналі. Зразу тут вам надам ще VIN-код для перевірки. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Так, покажу вам сидіння водія. Подивіться на стан сидіння. Нічого не шилося, не красилося. Ось таке сидіння. Регулювання електричне сидіння, все працює. Спинка, все регулюється.
Так, подивіться на стан руля також. Руль не перешивався, не красився. Ось такому він оригінальному стані. Кнопочки, нічого не затерто, не витерте. Машина в дійсно збереженому стані. Мультируль, круїз, контроль, все присутньо. Ручка передач. Камера заднього виду включається, пізніше покажу. Омивач фар, парктроніки. Присутній також панорамний дах автомобіля. Все в оригіналі, нічого не замінювалося. Так, пройдемось до заднього ряду дверної карти. Ось така задня ліва дверна карта, подивіться, який стан гарний її. Також по сидіннях задніх. Подивіться, який стан сидінь. Нічого не милося. Ось така машина приїхала. Тут регулюється сидіння, можна зложити, можна відкинути, все дуже, дуже зручно. Місця автомобіля просто дуже, можна сказати, багато, комфортно тако сидіти. Такий вид спереді. Ці автомобілі Honda в нас дуже полюбили за їхню надійність. Так, перейдемо зразу до багажнику. Покажу вам стан багажника. Так, по багажнику пластик боковий в гарному стані. Також не крашено, нічого, все в оригіналі. Так, тут або є десь трошки підтертість, це нічого страшного. Присутня також запаска, ключі, все присутнє, ніхто нічого не забирав. Газові опори в ідеальному стані, ніде не ржаве нічого. Все як нове. Також по пластику задньому. Подивіться на стан пластику, також обшивка не зацарапана, не подерта. Покажу вам днище. Подивіться на днище, просто новий автомобіль. Все як нове. Так. Пройдемось до дверної карти правої задньої. Ось така вона є. Ніде не почухрана, не зацарапана, все в гарному стані. Також по пройомах. Подивіться. Автомобілем їздила старша людина. Дбала за автомобіль, вчасно обслуговувала. Так.
Такі коврики присутні, оригінальні. По болтах також ніхто нічого не крутив, не знімав. Все як є. Так є, ніхто ні до чого не ліз. Так, дверна карта пасажира також. Такий хром CR-V, такі накладки. Також по болтах ніхто нічого не знімав, не крутив, все в гарному стані. Сидіння пасажира, подивіться. Просто нове сидіння. Також присутні підігріви сидінь, ось такі карманчики, можна щось положити, такий ручник, двохзонний клімат, все працює. Ось тут такий собі карманчик. Зразу вам покажу сервісну книжку, оригінальну, не написану за 300 гривень, як в нас більшість роблять в Україні. Присутні всі бумаги, всі чеки. Що автомобіль обслуговувався на Honda сервісі. Останній сервіс був у 2020 році. Також тут всі VIN-коди присутні. Ось така книжка. Зразу вам покажу повністю. Повно бумаг, чеків, візитка, що машина дійсно обслуговувалася на Honda сервіс. Друзі, кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі, завжди буду радий вам відповісти на всі ваші запитання. Зараз ми пройдемося її швидко товщиноміром. Покажу вам товщиноміром. Ось такий у нас товщиномір. Зразу лакофарбове проб'єм 108 оригінал, 116 оригінал, 108 оригінал, 109 оригінал, 110 оригінал, дверка водійська 110 оригінал, 102 оригінал, 106 оригінал, 129 оригінал, задня дверка 127 оригінал, 105 оригінал, 116 оригінал, заднє крило 117, 119, 97, 116, 105, криша 109, все в оригіналі. Задня кришка багажника 114, 115, 123, все в оригіналі. 133 оригінал, 114 оригінал, 138 оригінал. Ось тут є підкрас, все оригінал. 172 це косметика, просто лак. 157 це вже ближче до норми б'ється, 134 це вже все оригінал.
143 оригінал, 160, 131, 140. Все в оригіналі. Десь була царапинка, можливо, десь якась легенько дуйнули, напилили лаком. Нічого страшного немає. Так, дверка 90 оригінал, 76 оригінал, <clears throat> 125 оригінал, 108 оригінал, 138 оригінал, 85 оригінал, 114 оригінал. Ось це крило фарбоване. Також без шпаклівки, 200 мікрон, 200, 200, 183, 183, 185, 163, 146. Капот 110. Так, фарбовано ось це крило і ось це заднє крило трошки напилом лаку. Нічого немає, це не шпакло, що б'ється 800 тисяч мікрон. Була десь царапинка, зробили якісно, нічого не різнить. Так, зараз покажу вам, як працює двигун. Так. Присутні два ключі. Ніяких помилок, чеків немає. Пробіг 136 888 кілометрів. Заводимо автомобіль. Автомобіль заводиться дуже гарно. Зараз покажу її під капотом. Мотор працює ідеально, як швейцарські часи, без посторонніх звуків, шумів. Зараз покажу вам, як світять гарно біксенонові фари. Ще. Подивіться, як гарно світять біксенонові фари. Вони повертають вночі на повороті. Якщо повертаєте вліво, фара повертає вліво. Якщо повертаєте вправо, фара повертає вправо. Гарне світло. Покажу вам по мотору. Подивіться, мотор просто часи. Тихесенько працює, стоїть хороший акумулятор. Нічого не димить, не кіптить. Все в ідеальному стані. Антифріз чистесенький. По болтах також тут ніхто нічого не знімав, не крутив.
Друзі, підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал, Viber групу. Також у нас є доставка в любе місто України. Якщо ви не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально все по телефоні. Кого реально цікавить хороший автомобіль з малим пробігом. Таких автомобілів у нас в Україні практично немає. А якщо є, це буде 70-80%, що це буде скручене все. Тут є відкритий VIN-код, є оригінальна сервісна книжка. Можна приїхати, підключитися, перевірити, що пробіг дійсно відповідає. Зараз ми сядемо, проїдемося. Я ще вам покажу її, як вона поводить себе в їзді, як відпрацьовує коробка автомат. Так, зразу ще покажу вам, що автомобіль нічого не кіптить, не димить. Так, потрібно дозаправитися. Включаємо камеру заднього виду, зразу на екрані появляється. Знімаємо з ручника, включаємо драйв, коробка нічого не пинається, машина їде дуже гарно. Зараз проїдемося, даємо трошки газу. Плавно спрацьовує, надійний автомат, гідротрансформатор, що ніколи з ним немає проблем в фондах. Зараз ми трошки проїдемося. Даємо трошки газу, набираємо. Потрібно пристібнутися, сигналізує. Автомобіль їде бодро, ніяких толчків, пинків, нічого немає. Гарно тримається дороги. Друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я приганяю тільки чесні перевірені автомобілі зі Швейцарії. Всім дякую за увагу, всім пока.